Слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Саша і ряд інших спецпризначенців виконували задачу е, в місті Соледар і по поверненні до міста е, Бахмут. Ну, так, по дорозі е, попали під е, артилерійський обстріл. Тобто Саша зазнав значних поранень і тобто, загинув, загинув на місці. В нашому підрозділі він працював е, ну, поліцейським водієм. Ну і в зв'язку з, е, скажімо так, з даними подіями, що відбуваються в нашій державі, е, він літом, я пам'ятаю, прийшов і сказав, що от я хочу до вас перевестися, не можу я сидіти на місці.